У 2020 році ми об'єдналися чотирма клініками для того, щоб обговорити, яким чином можна поєднати послуги фізичної терапії, медичної реабілітації, постонкореабілітації, ортопедія, травматологія. І однією із тематик це, звичайно, була назва, яка б об'єднувала всі ці напрямки. І ось ми дійшли до такого висновку, що дати таку назву, яка об'єднує місце знаходження даного закладу. Інститут – це скоріше наше прагнення, прагнення стати інституцією, прагнення поєднати клінічну базу, базу навчальну і в майбутньому науково-технічну базу. І от саме реабілітації – це прагнення залишатись в полі медицини в сфері реабілітації, саме медичної її напрямку. Таким чином виникла така назва Київський інститут реабілітації. У 2022 році війна внесла свої корективи, коли нам потрібно було реорганізуватись і надати основні вектор своїх послуг в сфері реабілітації людей після поранень. Не тільки військовослужбовців, а і цивільного населення різних вікових груп. За цей час клініка в площі збільшилась вдвічі, і по персоналу ми збільшились від 3 осіб на початок 2022 року до 35 осіб на даний час. Робота в 2022 році почалася на волонтерських засадах. На перших порах нам допомагали і після цього зав'язались прекрасні відносини з патронатною службою. З початку 2023 року всі наші фінансові потреби закриваються австралійською фундацією United Ukraine Appeal. І таким чином реабілітація військовослужбовців і цивільних осіб, які зазнали травми внаслідок військової агресії РФ, повністю безкоштовно. На сьогодні принцип ведення пацієнтів 22, 23 і 24 років, вони кардинально відрізняються, прямо між ними можна проводити певний такий кордон в тому, що як змінювалася військова парадигма, так само змінювалася і нозологія травм, з якими пацієнти прибували до клініки реабілітації. В наступних епізодах вже проведемо вам екскурсію певних методів, які застосовуються в комплексі медичної реабілітації. І познайомимо вас з персоналом, хто робить свою якісну роботу і допомагає тим, хто захищає нас.